Великий об'єм роботи чекає управління Держземагентства в Первомайському районі. Про це на семінарі повідомив новопризначений начальник управління Володимир Дяченко. Впоратися слід якнайшвидше. За національним планом дій на 2013 рік слід провести заходи, пов'язані із земельними ресурсами. Серед визначальних проблем є питання реформування агропромислового комплексу та забезпечення продовольчої безпеки держави. Саме для цього потрібен контроль обігу земель сільськогосподарського призначення. Адже часто виникає плутанина, хто ж є реальним власником землі.
Для того, щоб надалі не було ніякої путанини та якихось незрозумілостей, то необхідно провести цю інвентаризацію, та щоб стало всім зрозуміло, де яка діляночка є, ким вона обробляється, на підставі чого, що це за земля. І безперешкодно могла би тоді вже і держава, а так само і органи місцевого самоврядування, якщо це є комунальною власністю, розпоряджатися своїми земельними ділянками і знати про них якби їхню, скажімо так, біографію.
Взагалі, інвентаризація дозволяє прийняти правильне рішення щодо ефективного використання земель.
Якщо ми не знаємо, де у нас знаходиться земельна ділянка, яка її історія, то ми не можемо прийняти, звичайно, адекватного рішення. Буває так, що на одну земельну ділянку надано там 2, 3, 5 дозволів. Тоді складається ситуація така, що та особа, яка швидше виготовила документацію та здійснила дії по її затвердженню, отримує потім цю земельну ділянку в оренду. Той, хто не встиг, витратив певні кошти, але, як то кажуть, поїзд ушов.
Голова райдержадміністрації Віктор Намчук сподівається, що з призначенням нового керівника Держземагентства обличчя земельного управління зміниться на краще, бо на сьогоднішній день так ніхто і не знає, які саме землі району обробляються законно. Тож настав час навести лад, і саме для цього прийнята державна програма інвентаризації землі.
Є землі сільхозпризначення, які сьогодні обробляються, за них не платять грошей в бюджет, тому ми будемо наводити порядок. В тому числі сьогодні з приходом назначення нового керівника управління земельних ресурсів Дяченка Володимира Юрійовича, я сподіваюся, що в цьому управлінні на кінець-то буде благоприятне середовище для людей, для того, щоб сьогодні витравити ту ржавчину, яка склалася за всі роки, за той час, коли люди зі своїми державними актами, з оформленими на землю, вистраждались тут і Було багато негативу. Слава Богу, я думаю, що цей негатив з часом уйде. Ми наведемо порядок управління земельних ресурсів, і це якраз є ті кроки, ті дії, які на сьогоднішній день є фактом.
Роботи з обігу землі вистачить як сільським головам та землевпорядникам, так і Держземагентству. Їх спільна задача – до кінця 2013 року провести повну інвентаризацію майже 6,5 тисяч гектарів землі Первомайського району.